Наді 15 років, в світі чуючих ми вже 13 років. За цей період часу ми, звичайно, багато чого навчилися. Саме головне, ми навчилися слухати цей світ. Ми розвиваємося в творчому напрямку. Надя гарно дуже малює, ми вивчаємо англійську мову. Ну і зараз у нас нове досягнення в тому, що ми розпочали навчання грі на гітарі. В даних таборах Надя від самого початку, вже 5 років. Тут вона знайшла дуже багато друзів. Вони спілкуються не тільки в таборі, але і поза межі його. Що саме більше мене як маму радує, тому що вони продовжують своє спілкування, вони телефонують один до одного, вони обмінюються своїми досягненнями. І це для мене, як для мами, є дуже-дуже важливо. Чому саме табори? В таборах Надя показувала свої можливості, діти показували свої можливості. Відповідно, коли ми вже завершували табори, вона хотіла вдосконалювати це вдома для того, щоб в наступного року, коли ми приїдемо в табір, вона могла зустрітися зі своїми друзями і обмінятися своїми досягненнями, своїми результатами.
Мене звати Надія Сатамна, мені 15 років. Я народилася в Україні у місті Івано-Франківську. Коли мені було 3 роки, мені це зробили кохлеарну імплантацію фірми Bionix у Італії. Спочатку мені не сподобалося слухати це з кохлеарним імплантом, але завдяки тому, що мама не працювала зі мною, я почала і слухати, і говорити. У 8 років я пішла до першого класу звичайної школи. Мені було складно опановувати знання, але вчителька і діти завжди буде приходили мені на допомогу. Я ходила декілька років до музичної школи, вчити грати на гітарі, а також вчилася малювати у студії дитячого малюнку арт на мурі. Зараз я готуюся стати ученицею коледжу при інституту короля Данила.